Сьогодні ми розберемо, як перегнати брагу на спирт сирець. В кубі в нас брага, і ми робимо перегонку. Дивіться, нам треба скласти так конфігурацію апарата, щоб нам нічого не мішало, і ті пари, які буде виділяти брага, щоб вони якнайскоріше попали на охолоджувач, конденсувалися і пішли в відбір. Відбираємо брагу до нуля, тобто ми не зупиняємося на різних там 10-15%. Тобто ми не звертаємо увагу, чи брага сива, чи вона вонюча, не брага, а спирт сирець. Тобто на якість спирту сирця ми практично не звертаємо уваги, тому що ми його будемо потім робити перегонку спирту сирця вже на готовий продукт, і там ми будемо вже виділяти головну фракцію, хвостову і тіло. А в даний момент нам треба з браги витягнути повністю весь спирт, який вона нам набродила. Тут я поставив конфігурацію максимально. Тобто я поставив діоптер зверху, щоб бачити, якщо брага буде пінитися, щоб ми могли зменшити нагрів, дати її трошки піти в відбір спирту сирцю і потім підняти нагрів. Поставив 50-ку царгу з ніпелем. Тобто ту царгу можна використовувати і в спирт колоні, тобто ви будете мати два в одному, ви можете її робити перегонку браги в спирт сирець, а потім ту царгу можете ставити в систему спирт колони на 1,3 метра. Поставив два коліна і поставив такий двохрядний дімрот, такий мощак такий. Ви можете ставити також і отакий кожухотрубний дімрот або холодильник. Тобто тут ви ставите будь-який холодильник, який ви маєте. Що проходить? Брага закипіла, вона, пари виділяються, вони проходять, царга ця пуста повністю, і вона попадає через коліна на охолоджувач, конденсується і йде в відбір. Отака дуже проста і дуже така правильна конфігурація апарата, яка вам буде давати можливість переробити брагу в спирт сирець. Ви можете також використовувати цю систему без, допустимо, діоптера. Ви можете на діоптер ставити зразу коліна. Два коліна без цієї царги.
Поставили два коліна, трошки підняли, вивернули, бо він буде впиратися у вас в куб. Цей дімрот, цей холодильник, ви його тянете на себе, тут та якби коліна дозволяють, і у вас така теж конфігурація виходить. Можна взагалі через коліна робити. Просто можете взяти два коліна, ставити на куб і під кутом ставити охолоджувач і получати таким методом спирт сирець. Тобто, як хочете, але та конфігурація, вона дуже зручна, тому що, по-перше, якщо ви будете переганяти зернові затори, браги з зернових заторів, вони піняться. І ви от через діоптер ви зразу будете бачити, що вам пора зменшити нагрів. Тому що ви, якщо зразу поставите два коліна сюди на куб, ви будете в відбір, у вас піде піна. І ви будете той спирт сирець потім ще раз переганяти. Тобто, а тут варіант такий: ви маєте діоптер, ви бачите, що робиться, ви маєте запас висоти, ви маєте царгу 50 см, якщо вам навіть тут пішла піна, вона може навіть піднятися до половини цієї царги піна, але в відбір не попаде іменно піна з браги. Тобто це є от сама така правильна конфігурація. Тут вертикально стоїть і дімрот, він дуже класно охолоджує. Тобто все так, як має бути. Не постарайтеся все-таки не економити от на таких девайсах, тому що ви от як тут царгу будете використовувати в спирт колоні, так же ви і будете діоптер використовувати в спирт колоні, який буде під вузлом відбору, ви будете бачити, як вертається флегма, тобто все так, як має бути. В слідуючому відео ми зберемо колону на спирт. Я вам покажу іменно конфігурацію. Звернемо на деякі моменти, які треба зберігати при перегонці вже спирту сирця на спирт. І ви будете мати і конфігурації спирт колони. До скорої зустрічі, удачі!